Що відбувається? Російські солдати почали, друзі, самознищуватися. Відбулася перестрілка між підрозділами Р Ф. Під Москвою горить хімзавод. У нафтових компаніях Р Ф різко обвалився прибуток. Ну а тим часом Путін летить до Китаю, ну, напевно, просити допомогу, гроші у свого друга Сі Цзіньпіня. Зеленський анонсував далекобійні удари по Росії. Українці тим часом називають умову для компромісу. Ну а у Трампа хочуть перейменувати Пентагон. Отже, росіяни стріляють самі в себе, схоже, вирішили зайнятися самознищенням. На лівому березі Херсонської області сталася перестрілка між двома російськими підрозділами. Партизани руху АТЕШ повідомляє, що військовослужбовці двадцять четвертого мотострілкового полку помилково, <laughs> друзі, помилково відкрили вогонь по позиціях сто двадцять сьомої розвідувальної бригади. Ну, напевно, думали, що це а, українці. Це призвело до хаотичного бою, стрілянини, а, в якому загинуло, слухайте уважно, двадцять один окупант, а ще сімнадцять отримали поранення. Ця новина просто чудова і показує, в якому хаосі перебуває російська армія. Їхня деморалізація і дезорганізація настільки сильна, що вони починають стріляти вже один в одного. І це, друзі, наочний приклад повного бардаку в російських лавах. Допоки російські солдати знищують один одного, в самій Росії справи йдуть, ну, теж, друзі, не дуже добре. У Підмосков'ї спалахнула потужна пожежа на хімічному заводі. Вогонь був настільки потужний, що перекинувся навіть на сусідні будівлі. Тим часом найбільші нафтові компанії Російської Федерації, такі, наприклад, як Роснефть та Лукойл, повідомляють про обвал прибутків. І не просто там на якісь відсотки, друзі, а слухайте уважно, у два, а то й три рази. Причина, звичайно, це падіння світових цін на нафту, санкції, ну а також міцний рубль. Ці новини показують, що наша, друзі, стратегія працює. Ми б'ємо ворога не лише на фронті, а й по його найслабших, слабкіших місцях. Пожежа на хімзаводі, постійні вибухи по нафтопереробних заводах, обвал прибутків нафтових компаній. Це, друзі, все прямі удари по економіці нашого ворога, які скорочують фінансування цієї жахливої війни. А ще, за даними Генштабу Зе Ес У, Росія за минулу добу втратила ще вісімсот десять військових, ну а крім того, Зе Ес У знищили вісімдесят три одиниці автотехніки.
Але, друзі, незважаючи на такі показники, незважаючи на те, що Росія просто катиться у прірву, Путін продовжує війну. І це е, зробили навіть на офіційному рівні. Начальник російського генштабу Валерій Герасимов заявив, що Росія не збирається припиняти війну і планує продовжувати наступальні дії. Він заявляє, що армія Р Ф нібито контролює великі території України, ну, що в свою чергу говорить та підтверджує те, що Росія не шукає миру. Вони будуть продовжувати воювати, поки мають на це сили та ресурси. Тим часом російська ЗМІ повідомили, що Путін прибув до Китаю з таким, друзі, чотириденним візитом. Він візьме участь у саміті Шанхайської організації співробітництва. Кремль розглядає цей візит, звичайно, як можливість посилити співпрацю з Пекіном, адже Росія наразі повністю залежить від Китаю, враховуючи ще й санкції та міжнародну ізоляцію. Але такий візит, по-перше, показує, нібито показує, що Росія не повністю ізольована від світу, а по-друге, Китай є для Путіна, звичайно ж, друзі, головним партнером і джерелом підтримки. Ну, а також така ж дружба ще й вигідна і Китаю, звісно, а який отримує від Росії дешеві ресурси. Таке собі, друзі, взаємовигідне партнерство. Одна сторона, агресор, шукає підтримки, ну а інша держава переслідує свої економічні інтереси. А давайте далі поговоримо про те, що відбувається у нас в Україні. Президент України Володимир Зеленський повідомляє, що наші сили вже підготували все необхідне для нових діпстрайків. Ну, іншими словами, далекобійних ударів по території Росії. Він також зазначає, що російські війська зазнали найбільших втрат на Донеччині, але так і не досягли своїх поставлених цілей. Друзі, я вам нагадаю, що ще в двадцять третьому році Російська Федерація анонсовувала, що вона повністю захопить Донбас. В двадцять третьому році, вже кінець двадцять п'ятого. А також анонс діпстрайків, тобто далекобійних ударів з боку нашого президента, це не просто слова, це, я так думаю, це попередження ворогу, що його тил більше не є безпечною зоною. А це також показує, що Україна отримує все необхідне озброєння і готова бити по військових об'єктах агресора. Тому, друзі, чекаємо на гарні новини. І, до речі, ви, щоб їх не пропускати, підпишіться на цей канал. А ми щодня розглядаємо тут такі цікаві новини.
А, ну а тим часом стався вибух біля берегів Одеси. Дуже цікава історія. Речник військово-морських сил підтверджує, що був атакований цивільне судно, ну а точніше вибух стався на цивільному судні біля берегів Одеси. Натрапив, а нібито він натрапив на вибухонебезпечний предмет. Ну, мається на увазі ем, морська міна. На щастя, судно не зазнало таких серйозних ушкоджень і екіпаж не постраждав. І що тут цікаво? Це перший подібний інцидент вже, друзі, за останні два роки. Тобто два роки в Чорному морі не було того випадку, що будь-яке судно натрапило на морську міну. І тому в мене виникає питання, а чи дійсно судно натрапило на міну? Чи може ворог почав застосовувати морські дрони, ну, подібні за, на українські, такі як Магура В п'ять? Пишіть, до речі, ваші думки, а я продовжую. Далі новина про українців в Німеччині. Уряд Німеччини розглядає можливість повного позбавлення соціальної допомоги для безробітних українців, якщо вони відмовлятимуться від запропонованої роботи. Тобто ви приходите в соціальну підтримку, вам говорять, йди працювати туди-то, туди-то. Якщо ви відмовляєтесь, вам відмовляють від соціальної допомоги. Такі нововведення можуть вже зробити в дві тисячі двадцять шостому році. Міністерство праці заявляє, що вони готові посилити санкції для тих, хто не буде співпрацювати з ними. А ще українці назвали умову для компромісу. За результатами опитування соціологічної групи «Рейтинг», більшість друзів українців, а саме п'ятдесят дев'ять відсотків, підтримують припинення військових дій і пошук компромісу, але лише за однієї умови. А саме це надання Україні надійних міжнародних гарантій безпеки. А серед яких українці ну, говорили про такі варіанти, як фінансування української армії, постачання нам зброї та зобов'язання союзників вступити у війну в разі повторного нападу. Пишіть ваші думки з цього приводу, як ви вважаєте, який сценарій для України був би найоптимальнішим. А я наостанок розповім про нові заяви з боку нашого цікавого персонажу, під який має ім'я Дональд Трамп. А й, схоже, Трамп не отримає Нобелівську премію цього року. За даними газети The New York Times, відносини між президентом США і прем'єр-міністром Індії Моді різко погіршились. Причиною стала відмова Моді висунути Трампа на Нобелівську премію миру.
А що сталося? Під час телефонної розмови Трамп натякнув, що Моді має номінувати його за врегулювання конфлікту між Індією та Пакистаном. А на що Моді, в свою чергу, різко відповідає, що США не мали жодного стосунку щодо врегулювання а, такої війни. Що, в принципі, є дуже дивною заявою, адже ми постійно чули від Трампа, що це його заслуга, що це він зупинив війну між Індією та Пакистаном. І взагалі, друзі, чесно кажучи, ця історія показує, що для Трампа саме особисті амбіції часто є важливішим за міжнародні відносини. Його відкрите прагнення отримати якусь там статуетку миру виглядає щонайменше дуже дивно. І це вкотре доводить, що Трамп діє, керуючись емоціями, а, але аж ніяк не політичними розрахунками. Також, за повідомленнями The Wall Street Journal, в адміністрації Трампа розглядають можливість перейменувати Пентагон на Міністерство війни. Сам Трамп заявляє, що стара назва звучала дуже, ну, сильніше, ну, мається на, на увазі Міністерство війни, і вона підкреслювала, що нібито Сполучені Штати можуть вести не тільки оборону, але й наступати. Трохи незрозуміло, що Трамп хоче цим сказати. Справа в тому, що назва Міністерство оборони була введена після Другої світової війни для того, щоб показати всьому миру, що наміри США, вони мирні, що вони створюються лише для захисту. А тепер повернення до назви Міністерство війни може бути свідченням агресивних намірів Сполучених Штатів та більш такою жорсткою військовою риторикою. Ну, типу Пентагон, ну, якщо треба, може наступати. Дуже тобі дякую, що подивився. Підпишись на канал, тисни лайк. До зустрічі.